Бог творить все це, і Він думає про людину.
Так.
І я просто можу бачити, як Він стоїть там, творить всю цю красу і каже: «О,
Так. Так, моєму хлопцеві це сподобається.
Адаму це сподобається». Повсякденні справи можуть легко притупити ваше усвідомлення реальності того, що Бог дає нам свої добродійства і благословіння щодня. В той час, коли безробіття, банкрутство і вилучення житла за борги відбуваються рекордними темпами, чи можливо віруючим переживати благословення Боже щодня? Відповідь – так. Дозвольте благословенню Божому розібратися з повсякденним хаосом у вашому житті. Ці передачі допоможуть вам зрозуміти принцип того, як благословення Божі діють у вашому житті. Вони покажуть вам практичні способи, як відкрити себе для того, щоб приймати благословення щодня. Активне застосування цих принципів може допомогти вам досягнути ваших найвищих очікувань у житті. Не погоджуйтесь на спосіб життя, коли ви ледве-ледве зводите кінці з кінцями. Щодня використовуйте силу Божу і живіть життям постійного благословення. Це належить вам.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку. Ми відкриваємо наше серце, Господи. Ми відкриваємо наш розум для Тебе, щоб отримати відкриття Твого Слова, відкриття про Господа Ісуса Христа і про те, хто ми в Тобі. Ми прославляємо Тебе, і ми беремо це сьогодні вірою в ім'я Ісуса. Амінь. Привітайте сьогодні знову разом зі мною нашого гостя, брата Джері Севела.
Дякую.
Джері, ми чудово провели час минулого тижня.
Так.
В мені знову і знову піднімаються ці слова. Він обдаровує мене.
Він обдаровує нас.
Я прокинувся сьогодні вранці і я сказав, я обдарований і наповнений.
Амінь. Так.
Справді. Це перше, що я подумав, коли прокинувся сьогодні.
Хвала Богу.
Тож повернімось до того місця писання в 68-му псалмі, з якого ми почали минулого тижня. І протягом тижня воно було нашим базовим місцем писання.
Так.
І 20-й вірш в одному з перекладів Біблії звучить так. «Благословенний Господь, який щодня обдаровує нас добродійствами. Він Бог нашого спасіння». Слава Богу!
Алелуя.
І ось знову це сталося.
Так.
Я такий захоплений.
Це так захоплює тебе щоразу, коли ти це читаєш.
Це просто розігріває мене зсередини.
Так, так.
Це показує волю Божу, що Він нічого від нас не утримує. А проблема в тому, що ми не приймали. Проблема ніколи не була в Бозі.
Так. Ні.
Адже Бог ніколи нічого не утримував, говорячи: «Нерозумний, я тебе дечому навчу. Ти будеш хворіти наступні 10 років».
Це просто безглузда, вигадана людьми релігія.
Так.
Навіть дуже нерозумно думати, що Бог коли-небудь може бути таким. І зараз я думаю про дві речі. І потім я хочу, щоб ти розставив всі крапки над «і», бо щось добре станеться сьогодні тут. Номер один. Ісус сказав щодо молитви:
In praying, give us
«Дай нам на цей день,
this day, today,
тобто сьогодні, на цей день, на цей день, наш щоденний хліб».
Так. Цей день. Так.
Гаразд. Давайте з'єднаємо це місце писання з тим, що він сказав. Дай нам нашу щоденну порцію, Господи.
Так.
Амінь. Моя вантажівка готова. Завантажуй її сьогодні. У Якова, брата Ісуса по матері, який виріс в одному домі з Ісусом, у нього, порівняно з усіма іншими, був дуже унікальний погляд на Ісуса. Яків сказав:
compared to anybody.
«Всякий, всякий, всякий добрий дар приходить згори від Бога.
And he said,
Так.
І нехай жодна людина, коли вона спокушувана, не говорить, що це Бог спокушає її, оскільки Бог нікому не приносить зла».
Так. Так. Так, вірно.
Те саме сказав Ісус, чи не так? Визволи нас від зла. Тобто нам потрібно приймати це щодня, очікуючи, що щодня від Бога приходить моя щоденна порція чогось доброго.
Так. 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 Очевидно, релігія обманювала нас.
Всі ці роки.
І так багато людей Божих і досі живуть у цій брехні. І вони думають, що те, що ми тут говоримо, звучить настільки надуманим, але для мене не переживати щось від Бога кожного дня – ось це звучить надуманим.
Так.
Бо з самого початку у книзі «Буття», як ви знаєте, щоразу, коли Бог щось творив, одразу ж після цього говориться:
Created something, immediately afterwards it says, and it was good.
«І це було добре».
Це було добре.
Це було добре.
And it was good. Now, that's before he
І це ще навіть до того, як він створив людину.
everything he created.
Все, що він творив, було добрим. І коли Бог творив все це, він думав про людину.
Now, he had man in mind when he created all of it. So when he created Adam and Eve, he had already created everything that they were to be involved in and to partake of, and called it good.
Тому тієї миті, коли він створив Адама і Єву, він уже створив все, у чому вони мали бути задіяними, і назвав це хорошим. Тому Бог каже, що він з самого початку планував, щоб життя людства було хорошим.
So he is saying that his original intention was that life be good for humanity.
О, Джері, це чудово.
That
Щоб це життя
А тепер з'єднай
life be
було хорошим.
це з тим, що сказав Яків.
Так.
Всякий дар досконалий приходить згори. І перше, що прийшло згори, це сам Бог. Тобто Він створив все це. І Він сказав: це добре, так, це добре. І Він не створив нічого поганого. Скажіть, якого дня Він створив рак? Тобто все погане прийшло з прокляттям.
Так, вірно.
А все було добрим доти, доки з цим мав справу Бог.
Я можу бачити, як Бог стоїть там і творить все це. І він думає про людину.
Так.
Я просто можу бачити, як він стоїть там, творить всю цю красу і каже: «О, Адаму це сподобається.
Так, моєму хлопцеві це сподобається.
Йому це сподобається». Все, що Бог створив, було хорошим.
Так.
Бог хотів, щоб вони мали хороше життя. Фактично, дозвольте мені прочитати вам дещо з другого розділу послання до Ефесян.
Мені справді це подобається.
Це розширений переклад Біблії до Ефесян 2:10, і там говориться: «Вибираючи дороги, які він приготував завчасно, щоб ми ходили ними, і жили хорошим життям, яке він завчасно спланував і приготував, щоб ми ним жили».
And it says, taking paths which he prepared ahead of time, that we should walk in them, living the good life which he prearranged and prepared for us.
Так, правильно.
Now, from the foundation of the earth, God had the good life in mind for mankind.
З часу заснування світу Бог думав про хороше життя для людини.
He never intended for us to know sickness and disease, because it didn't exist.
Він ніколи не планував, щоб ми щонебудь знали про недуги і хвороби, бо їх не існувало.
He never intended for us to know anything about poverty, lack, or want, because it didn't exist.
Він ніколи не планував, щоб ми знали щось про бідність, нестачі і потреби, бо їх не існувало.
He never intended for us to know anything about the curse, because the curse didn't exist.
Бог ніколи не планував, щоб ми знали щось про прокляття, бо прокляття не існувало. Все, що він створив, було хорошим.
Everything he made was good. I preached a sermon ministry, Stan Moore's church in Miami,
Свого часу я проповідував одну проповідь у церкві Стена Мура в Майамі.
Так.
І я назвав її «Якщо це не щось хороше, то це не Бог»,
not too long ago, and I just called it, if it ain't good, it ain't God.
Так.
розумієте?
<laughs> You know?
Джері, я дещо побачив, коли ти читав це місце писання в посланні до Ефесян.
Scripture there in Ephesians. The Word says, in place after place after place, that He planned these before the foundation of the world.
Слово Боже знову, знову і знову говорить, що Бог спланував це ще до заснування світу.
He planned our paths.
Він спланував наші дороги. Він має план.
He has a plan, and he had it all laid out perfectly in his heart and in his mind.
І в ньому досконало все це викладено. В його серці і в його розумі був цей план для людини, яка народиться в Шрівпорті, в штаті Луїзіана,
He had this plan for this man that would be born in Shreveport, Louisiana, and called Jerry Savelle, and he had all of this plan throughout eternity.
і яку зватимуть Джері Севейлл. І в Бога все сплановано на всю вічність. І ці роки – це найкоротший період нашого життя.
And here's these first few years, very shortest time of all of our lives spent on these first
Це, так би мовити, перші роки, які ми проведемо тут, на землі, але це закладає фундамент для
Так, так,
but it laid the base for everything.
всього. І Бог сказав: Джері це сподобається.
He said, now Jerry's going to like <laughs> it. Oh, yeah, Jerry's going to like this.
Так, Джері це сподобається. Бог точно знає, що сподобається Джері.
Now, he knows exactly what Jerry's going to like.
Він вклав в тебе цю здатність любити щось.
He put the like in you.
Він створив тебе.
так,
He created you.
Ти був народжений, щоб робити певні речі.
You were born to do certain things.
А я знав, що я був народжений, щоб співати.
I knew I was born to sing.
Я знав, що я був народжений, щоб літати.
I knew I was born to fly.
І я знав це ще з дитинства.
так,
I knew that when I was just a little boy.
Я не називаю це чимось особливим. Але це постійно було в моєму житті.
Now, I didn't put it
І вже пізніше, в досить молодому віці, я стверджував: я народжений, щоб це робити.
It was just there all the time in my life.
Так.
And then later, very, very young, I made that kind of statement, man, I was just born to do this.
І якось я брав участь в естрадному концерті в школі. Я вийшов того вечора з дому, щоб поїхати туди.
And I was in a little
А тато хотів нас підвести, і я сказав: тату, це те, що я був народжений робити.
variety show one time at school. Oh, I tell you, and I walked out to the house, Daddy and Daddy was ready to take us on.
Хоча тоді я ще не знав, що буду проповідувати.
I said, Dad, this is what I was born to do.
І я не міг примирити одне з одним.
Well, I didn't know about preaching yet.
Я знав, що я повинен літати.
Так, вірно.
І також я знав,
But I couldn't reconcile that. I know I'm supposed to fly.
що я повинен співати.
I know I'm supposed to sing.
Здавалося, що покликання проповідувати заважало всьому тому, що ти
Так, тож як
Now how
збирався робити.
мені це поєднати?
I get all this worked out?
Але розумієте, Бог вже знав, що в мені все це було.
God already knew all those things were in me.
І коли я почав здійснювати Його план, коли я почав ходити Його дорогами, говорити Його слова, думати, як думає Він,
And when I started following His plan, when I started following His way, saying His words, thinking His
Так.
то я зміг і літати, і співати, і проповідувати,
here comes the flying, here comes the singing, here come the preaching, all of it.
Так.
And he said, I told you you're going to like that.
робити все це. І він каже: так, я ж говорю тобі, тобі це сподобається.
Так, так. Коли я нарешті присвятив своє життя Господу в 1969 році, в той час я мав автомайстерню.
Body shop, and
І це було моєю мрією з дитинства, бо це те, чим займався мій тато.
because that's what my dad did. And I watched my dad work for all those dealerships and take his expertise and make somebody else rich.
Мій тато працював на всіх тих автомобільних дилерів, і я бачив, як його майстерність робила багатим когось іншого.
I said, Dad, teach me what you know, and I want to put all that in my own business and make me rich.
І я сказав: тато, навчи мене тому, що ти знаєш. Я хочу вкласти це у свій власний бізнес і зробити багатим себе, розумієте? І наскільки я пам'ятаю, мій тато хотів мати свій власний бізнес, але він не зміг до цього прийти.
And so my dad had wanted to be in business for himself as far back as I can remember, but he never was quite able to achieve that.
Тому він працював на всіх тих автодилерів.
So he worked for all those dealerships.
А у мене у віці 21 рік вже був свій власний бізнес.
Well, by the time I was 21 years old, I owned my own business.
І я робив те, що все життя мріяв робити мій тато.
And I was doing exactly what my dad had always dreamed of doing all his life.
Тому, очевидно, він мною дуже пишався.
Well, obviously, he was very proud of me.
Розумієте, я мав власний бізнес.
I had my own business,
Я йшов його слідами у тому, що стосувалось ремонтних робіт, фарбування, перероблювання машин під спортивні і так далі.
following in his footsteps as far as paint body work, building hot rods and racing cars and all that.
І з 11 років я знав, що я був покликаний проповідувати.
And I knew I was called to preach from 11 years old.
Дивлячись по телевізору Орала Робертса, я почув заклик проповідувати.
Watching Oral Roberts on television, I heard the call to preach.
Але це заважало здійсненню моєї мрії.
But that was interfering with my dream.
Я думав, я ніколи не здамся цьому покликанню проповідувати.
I thought, no way am I going to surrender to this preaching call.
Я вже знаю, що я буду робити.
I already know what I'm going to do.
Я знаю це з дитинства.
I've known that since I was a little boy.
І проповідувати.
Дозволь мені дещо додати. Ти чув багато брехні з цього приводу. В тебе сформувалося неправильне.
Так, саме тому я і не хотів проповідувати.
Так.
Розумієте, я бачив тих проповідників,
What kept me
Так.
і саме тому мені не хотілося цього робити.
Так.
and when you're running from God, and you don't want to preach, he'll see to it all the worst preachers cross your path.
Коли ви біжите від Бога і ви не хочете проповідувати, сатана подбає про те, щоб на вашій дорозі зустрічалися найгірші проповідники.
О, так.
The cons,
Пройдисвіти.
Двічі чи тричі на день.
Розумієте?
and that's all I saw.
І це все, що я бачив.
And I remember I first married, she knew I was called.
Я пам'ятаю, коли ми з Керолін тільки одружились, вона знала, що я був покликаний проповідувати, і вона молилась, щоб я присвятив своє життя Господу.
She was praying I my life.
І я сказав: Керолін, якщо ти хочеш, щоб я був таким самим, то забудь про це.
And I said, if that's the way you want me to be,
Бо я бачив лише шахраїв.
Я мав таке саме ставлення.
І я говорив це жартома, але в той самий час і серйозно. Я був грішником, але я був чесним грішником. Мій тато і мій дідусь навчили мене чесності і важливості виконувати своє слово. І я думав, якщо я коли-небудь піду у служіння, мені доведеться стати шахраєм, розумієте? Тому я абсолютно не хотів цього робити. Але все змінилось, коли приїхав ти в 1969 році.
Слава Богу.
Керолін їздила на всі твої зібрання. І щодня я приходив додому з своєї майстерні, весь у пилюці і брудний з голови до ніг, і вона казала: якщо ти поїдеш на це зібрання, я обіцяю тобі, що він не такий, як всі інші. І я відповідав: Керолін, ти говорила це про 17 проповідників, і 17 разів ти сказала неправду, розумієте? Вона казала: кажу тобі, я відвідую церкву все своє життя, і я ніколи не чула нічого подібного до того, що проповідує цей чоловік. Він не такий, як всі інші, він не такий, як ті, з ким ти зустрічався раніше. І вона вмовляла мене відвідати твої зібрання, і я прийшов на саме останнє зібрання. І то було вперше, коли я не побачив проповідника, який говорив про пожертвування, розповідав жалібні історії, змушував всіх нас плакати і жаліти його, поки ми не віддамо все, що маємо. І ти просто сказав все, як є. І я ніколи не забуду те, що ти сказав останнім. Ти закрив свою Біблію і сказав: якщо ви вірите цьому, воно буде працювати, якщо не вірите, не буде. До побачення. І я подумав, за кафедрою Джон Вейн, розумієте? Це те, що мені було потрібно. І одразу після того, як ти поїхав, я присвятив своє життя Господу. І ось я мав свою майстерню. Мій тато пишається мною. Я здійснив те, чого він ніколи не зміг досягнути. І тепер я збираюсь все це залишити, щоб піти у служіння. Я поїхав до своїх батьків, щоб поговорити з ними. Я сидів у вітальні разом з ними, і я сказав: мамо, тату, я хочу вам сказати, що зі мною щось сталося. Я закриваю свій бізнес, і я йду у повне служіння. Я думав, що вони обоє будуть вражені. Шок. Вони ніколи від мене нічого подібного раніше не чули. І я ніколи не забуду, що сказала моя мама. Вона подивилась на мене і сказала: синку, мене це не дивує. Я запитав, чому тебе це не дивує? Вона сказала: я ніколи тобі про це не розповідала, але коли ти народився, твоя бабуся по лінії тата десь хвилин через 20 після того, як ти народився, взяла тебе на руки, подивилась на нас з татом і сказала: цей хлопець буде проповідувати.
Хвала Богу. Я ніколи цього не чув.
Вони ніколи не розповідали мені цю історію, я ніколи цього не знав, тому вони не були здивовані. Я просто можу бачити, як Бог каже: я вивів його, я вивів його на цю дорогу. Давид сказав: вкажи мені шлях життя.
Так.
Бог уже приготував цей шлях. Я рухався так, а Бог рухався так. І нарешті я вивернув на цю дорогу.
І потім, коли я звернувся до Слова Божого і почав дізнаватися, яке життя приготоване на цій дорозі, Боже мій, як коли-небудь можна захотіти звернути з цієї дороги? Він сказав, мені це подобається, живи хорошим життям, яке він запланував і приготував, щоб ми ним жили. І якось я роздумував над цим, і Господь нагадав мені про те, коли народився мій перший внук
The Lord reminded me of when my first grandchild was born, Mark James.
Марк Джеймс. Ти знаєш Марка Джеймса. Ти знаєш його відтоді, як він народився.
Звісно, так. Так.
And when Jerry Ann,
І коли Джеріан народила Марка Джеймса, я взяв його на руки, подивився на нього і сказав: «Марк Джеймс, я хочу, щоб ти знав, синку, для свого народження ти вибрав правильну
I held him in my arms, and I looked down at him and said, Mark James, I want you to know, son, you picked
Так.
сім'ю.
I said, your grandfather and your grandmother are extremely blessed and highly favored.
Твій дідусь і твоя бабуся дуже благословенні, і вони мають велике благовоління. Як тільки ми поїдемо з цієї лікарні, я зустрінусь з моїм бухгалтером і відкрию на твоє ім'я цільовий фонд.
As soon as I leave this hospital, I'm going to see my accountant, and I'm going to set up for you a trust fund.
І щомісяця я буду вірно робити туди перерахування.
And I'm going to contribute to that trust fund faithfully every month.
І на той час, як тобі буде 18-21 рік, я приготую для тебе хороше життя».
And by the time you're 18, 21 years old, I'm going to have a good life.
І він тоді не вмів навіть фокусуватися. Він навіть не знав, ким я був.
Now, he can't even focus yet. He don't even know who I am.
Але йому не потрібно було знати. Для нього вже готувалось хороше життя.
But he don't have a good life is already being prearranged.
І у віці 1 року він все ще не знав, що таке цільовий фонд.
Now, at 1 year old, he still don't know what a trust fund is, but it exists.
Але він існував.
Він був.
Він був,
It's there, even though he don't even know
Так.
незважаючи на те, що він не знав, що це таке.
what it means. He don't know how to tap into it, but it's there.
Він не знав, як до нього під'єднатись, але він був. У віці 3 років Марк Джеймс зателефонував мені, і він хотів дізнатися, яка ж сума там назбиралася, і коли я її отримаю.
And at 3 years old, he's calling me wanting to know how much interest
Це смішно.
And now, when he turned
Коли йому сповнилось 18
Так.
18 years old, you see, my mom and dad
років, розумієте, мої батьки не знали, що можна було робити подібні речі.
Вони не знали, що вони могли це робити.
Але у віці 18 років вони не знали, що вони
they didn't know
Так.
могли.
but when he turned 18,
Але коли Марку Джеймсу сповнилось 18 років, завдяки своєму цільовому фонду він отримав нову машину без будь-яких кредитів.
his trust fund provided him a brand new car paid for. The good life
Хороше життя було приготоване для нього. І це те, що Бог зробив для нас.
Now, that's what we're his kids.
Так.
Ми його діти, і Бог заснував для нас цільовий фонд.
And God has trust fund for us.
Так.
And everything we'll
Так.
І все, що нам коли-небудь знадобиться, все, що ми коли-небудь захочемо, все, що буде приносити нам задоволення і щастя, воно там.
ever need, everything we'll ever desire, and everything that brings joy and happiness to our life is in that.
Знаєш, я не поєднував це разом доти, поки ти не почав говорити про це. Подумай про те, як ми з тобою познайомились.
Yeah.
Так.
Я просто бачу посмішку на Божому обличчі. В мене виникла проблема з колесом. І на той час в мене була нормальна машина. І це не була якась стара примара, з якої я починав кілька років тому.
Так. У тебе був Понтіак Бонневіль 69-го року.
Так, на той час в мене вже був гарний Понтіак Бонневіль.
Так.
Але в мене на шині розшарувалась резина і погнула крило машини.
Так.
Кажу вам, І я познайомився з Джері Севелом. Я сказав: друже, подивись мою машину. Мені потрібно, щоб ти полагодив в ній крило. І Джері зробив це дуже добре. Бог з'єднав нас через те, що він так чудово полагодив мою машину.
Was for him to do his touch on that car, and he did, brother.
Так все і сталося, брате. Кажу вам, ви би ніколи не здогадалися, що це не нова машина.
I'm telling you, you couldn't tell that car had ever been anything but brand new.
І щоб полагодити її, йому це практично не зайняло багато часу.
And it didn't take him time to fix it.
Він просто підійшов до неї і сказав: так, це легко.
He just went up there and said, yeah, you got nothing to it.
Так.
Він просто взяв і полагодив мою машину.
Yeah. <laughs> Ripped in there and fixed my car.
Дозволь мені повернутися у цій історії трохи назад, бо все це було частиною цього плану, коли Бог виводив мене на цю дорогу.
When I came in that last I came home from my shop, Carolyn said, Brother Copeland is going to be here one more tonight's the last night.
Коли я приїхав на твоє останнє зібрання, того дня я прийшов додому з майстерні, і Керолін сказала: брат Коупленд знову проводить сьогодні вечірнє зібрання, і це останнє зібрання.
And she'd been at every service.
І вона була на кожному зібранні. І були дві речі, які змусили мене того вечора поїхати на зібрання.
And she said, here's two things that got me to go that night, because I was not going.
Бо ти знаєш, що я не збирався туди їхати. І Керолін сказала: якщо ти сьогодні поїдеш і він тобі не сподобається, то я більше ніколи, ніколи, скільки ми будемо жити, не покличу тебе на жодне зібрання.
And she said, if you'll go tonight and you don't like him, I will never ask you to preach me as long as we live.
Я сказав: гаразд, це угода, на яку я чекав.
I said, now that's the deal I've been waiting for. <laughs> I said, if I don't like him, I never have to go again.
Якщо він мені не сподобається, мені більше ніколи не потрібно буде їхати на зібрання, я більше ніколи не покличу тебе знову.
I'll never ask you to go again. I said, okay, I'm going. And I said, now, what's this guy's name again?
Я сказав: гаразд, я їду. Я запитав: скажи ще раз, як його звати.
She said, Kenneth Copeland.
Керолін відповіла: Кенет Коупленд.
I said, I know who that is.
І я сказав: я знаю, хто це.
She said, how would you know who Kenneth Copeland is?
Вона запитала: звідки ти можеш знати, хто такий Кенет Коупленд?
I said, well, back in 1957, he had a hit record on the radio called The Pledge of Love.
Я сказав: в 1957 році на радіо крутили його хіт «Обіцянка любові».
She said,
Керолін сказала: це не він.
him. I said, does he sing?
Я запитав: він співає? Вона відповіла: так.
She said, yeah.
Я запитав: а що, ті, хто співають рок-н-рол, не можуть спастись?
I said, well, can't rock and roll people get saved? She said, well, yeah, but that's not him.
Вона відповіла: можуть, але це не він. Тому я поїхав на ті зібрання з двох причин.
Now, I'm going to that service for two reasons.
Номер один.
Number one, if I don't like you, I don't ever have to go to another meeting.
Якщо ти мені не сподобаєшся, мені більше не доведеться їхати на жодне зібрання.
Number two, I want to prove her wrong.
І номер два, я хотів довести їй, що вона не права, я хотів бути правим.
I'd like to be right one time.
Хоча б один раз.
Я сказав, в кінці зібрання я підійду до нього і запитаю, чи то він Кенет Коупленд, якого крутили на радіо.
I said, when that meeting's over with, I'm going to go over and ask him if he's the same Kenneth Copeland on the radio.
Бо я пам'ятав ту пісню, я знав її слова.
Because I remember the song, I knew the words to it. I even sung it
Так.
Я навіть співав її для Керолін, розумієте?
for her. And she said, it's not the same Kenneth.
І вона сказала, це не той самий Кенет Коупленд. І я приїхав того вечора на зібрання,
Well, I got to that service, and yeah, I heard things I'd never heard before.
і так я почув те, чого ніколи раніше не чув.
And I kind of right out on the edge my chair now.
І, можна сказати, це захопило всю мою увагу. І потім посеред проповіді ти зупинився і сказав, в 1957 році на радіо крутили мій хіт під назвою «Обіцянка любові».
But then right in the middle of your sermon, you stopped and said, in 1957, I had a hit record on the radio called The Pledge of Love, and it was going places, and Mama was praying it wouldn't work, because she knew I was called to preach.
Він був дуже популярний, моя мама молилась, щоб нічого не вийшло, бо вона знала, що я був покликаний проповідувати.
I turned to Carolyn and I said, see there, I told you.
Я повернувся до Керолін і сказав, чуєш, я ж тобі говорив?
Now, God used that to get me further out on the edge of my chair, because now I'm hanging on to every word you said.
І Бог використав це, щоб я ще уважніше слухав, бо тепер я прислухався до кожного слова, яке ти говорив. І наступного дня, коли ти поїхав, я присвятив своє життя Господу.
And when you left town the next day is when I
Хвала Богу.
І це не якийсь випадковий збіг.
Ні, ніщо з цього не є випадковим збігом.
Ніщо з цього не є випадковим збігом. Це дорога, яку приготував Бог. І він намагався. Він намагався вивести мене на неї все моє життя. Якби хтось, коли мені було 11 років, коли я почув цей заклик мені, те, що ти проповідував того вечора, я би присвятив своє життя Господу ще тоді.
Так, і я би це зробив.
Але я ніколи не чув нічого подібного. Все, що я чув, це Бог до тебе дістанеться. Ти не подобаєшся Богу, ти огидний, ти грішник. Навіть люди, які прийняли спасіння, продовжували називати себе старими грішниками, спасеними по благодаті. Я думав, невже щось з цього справді працює? Як ви можете бути грішником і в той же час спасеними благодаттю? Але це все, що я чув. Але якби в 11 років, коли я почув цей заклик, я почув би добру новину, як ти проповідував її того вечора, я би ще в дитинстві занурився у це з головою. Але це сталося через багато років. Але Бог вже приготував хороше життя для Джері Севела. І він не збирався здаватися доти, поки я не виверну на цю дорогу.
Бог завжди спонукає вас до цього. Він завжди скеровує вас на цю дорогу.
Так.
Це правильна дорога. Це те, що Він планує. Коли Він думав про вас, Він говорив: так, їй це сподобається.
Так.
Так, йому це сподобається.
Так.
От побачите, їм це сподобається.
Так.
Але дьявол змушує вас противитись цьому через всю ту брехню, яку він розповідає, особливо використовуючи релігію,
Particularly in traditional religion that does not report much of anything good
яка мало що розповідає про щось добре з точки зору того, як хтось дивиться на речі в цьому світі.
Так.
as far as the way somebody in the world sees things.
Але навіть коли ви в цьому світі, ви бачите щось справжнє.
But even when you're in the world and you see the real thing, Jesus said, if I be lifted up, I'll draw all men.
І Ісус сказав: коли я буду піднесений, я приваблю всіх до себе. І це те, що відбувається.
Так.
And that's what we're out of time.
А наш час вичерпано.
Wow.
Боже мій!
<laughs> Brother Jerry and
Ми повернемось за хвилину.
Я вже говорив це, і я відчуваю сильне спонукання сказати це знову.
I said this several times last week,
Це важливо, якщо ви маєте книгу, і якщо ви маєте записи проповідей, бо тоді ви не обмежені часом.
the importance of having a book, the importance of having a 3-disc CD set.
Коли ви проповідуєте не на передачі, ви проповідуєте і навчаєте доти, доки всередині не отримаєте розуміння того, що вже можна завершувати.
The importance of these, in the first place, there's no time. You in these kind of messages, you preach, you teach until you get a witness on the inside of you that it's time to close, brother.
Саме так ми з Джері і діємо. І, бувало, я бачив, як Господь протягом 2 годин не давав тобі завершити щось, бо це мало бути сказано.
Now, that's the way he and I both work.
Інколи годину, інколи менше, інколи більше.
And I've seen times when the Lord won't put a close on something until you keep out of it because it needed to be there.
Але сутність в тому, що ми з Джері були навчені чинити так, коли ми слідуємо за Божим Духом.
Other times it's in an hour.
І саме тоді ми не обмежені часом, як ми обмежені на телевізійній передачі.
Sometimes a little less, sometimes a little more. But the deal of it is, the way he and I both conduct ourselves,
Тому це добре, якщо ви можете слухати ці проповіді знову і знову.
is we follow the Spirit of God, not having the time constraints like we do on the TV broadcast.
Ви можете повертатися до них, конспектувати і знову слухати їх. Те саме з цією книгою.
So you can take those, you can listen them over and over, back it up, make notes, listen to it again.
Там вже викладене певне дослідження, наведені місця писання і багато інших речей.
Then you go to the booklet.
І ви можете проводити час у дослідженні цих матеріалів.
There's the research you need on it.
Вам потрібно це робити.
There's the scripture references.
Ви можете читати це.
There's all of those different things in there.
Це повинно бути перед вашими очима.
You can spend time in these.
Це повинно входити до ваших вух.
This
І потім задійте свої уста, говорячи слова віри,
you need to do this. Put your eyes on it. Put your ears to work.
говорячи, проголошуючи їх доти, доки це не замінить ваш спосіб мислення.
Then put your mouth to work, speaking your faith, speaking it and speaking it until it changes the way you think.
І Слово Боже каже, що коли це станеться, це змінить вас.
And the Word says
Це принесе вам зміни.
Так.
Слава Богу!
Алілуя.
Вхопіться за це. Отче, ми молимось за наших партнерів. Ми молимось за наших глядачів по всьому світу, про силу і світло Слова Божого. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. До зустрічі завтра, а ми, Кеннет і Джері, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Навіть якщо диявол спробує зіштовхнути мене з цієї дороги, чи бути на заваді тому хорошому життю, яке запланував Бог, я можу робити як апостол Павло. І сказати: я ні на що не дивлюсь, я на дорозі до хорошого життя, хвала Богу.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.